Працюємо на ось цьому сайті, я вам посилання також відправлю. Коли ви відкриєте це посилання, воно може бути у вас на англійській мові. З правої сторони у вас, відповідно, є ось такий прапор, і ви тут можете змінити мову, є різні мови. Іспанська, португальська, німецька і так далі, російська, турецька, але, на жаль, української мови немає. Якщо ви хочете, щоб сайт був українською мовою, можете правою клавішею миші на любому полі натиснути, і у вас з'явиться контекстне меню, де ви знайдете «перекласти такою мовою», наприклад, або «перевести на такий язик», наприклад, можливо, буде, так? У мене це українська мова. Натискаю «Українська мова», і в мене ось так да, переклало мою сторінку. Далі, я авторизований користувач, тобто я маю свій аккаунт, ось. Він, цей аккаунт у мене є. Ви, коли відкриєте свій аккаунт, у вас, відповідно, давайте зараз ось так вийду, у вас буде просто реєструватися або війти. Ось так. Увійти або спробуйте безкоштовно, так? Відповідно, ви можете, я можу увійти, наприклад, або спробувати безкоштовно, відповідно, потрібно зареєструватися. Або тут може бути реєстрація. Я реєструвалася з допомогою Google, тобто натискаємо Google, обираємо свій аккаунт, наприклад, ось як увійти, з допомогою Google, обираю свій аккаунт, і дуже швиденько воно мене підтягує до системи. Якщо ви ось так входили, так, тобто і у вас змінився екран, що вам потрібно зробити? Знайти зверху відео, натискаємо відео і тут шукаємо анімації. Відео і анімації. Є. І вас перекине знову на цю сторіночку. Якщо ви не авторизований користувач, ви можете створювати відео, але ці відео не будуть зберігатися і ви не зможете завантажити їх собі на комп'ютер. Дивіться, тут є різні шаблончики, тобто є різні анімаційні відео. Тільки ми з такою короною преміум користуватися не будемо. Тобто ми будемо брати тільки ті, які є безкоштовними і доступними. І сьогодні ми попрацюємо з вами з фабрикою 3D-анімації, тобто ось вона, ця фабрика 3D-анімації. Натискаємо на неї, з'являється ось таке вікно і натискаємо «Створити зараз». З'являється два варіанти – обрати сцену чи створити з допомогою штучного інтелекту. Ми обираємо «Вибрати сцену», натискаємо «Обрати сцену». І тут у нас є варіанти наших анімацій, тобто жінки, чоловіки, робота, якісь групові персонажі, відповідно, професії. Ми можемо відкрити, ось так погортати, тут є різні професії. Жінки, наприклад, також в жінок є різні також професії, фонові якісь анімації, що вони десь працюють, там відпочивають. Далі, багатосферні сцени, це може бути зв'язане щось з роботою. Далі є діти, хлопчики, є діти, дівчатка. Далі є символи, знаки ось такі. Далі інтернет-технології, фінанси, гроші, їжа та напої. Тобто можна подивитися, поклацати, що вам буде цікаво. Наприклад, мені сподобався, наприклад, ось в дівчат, мені сподобалася ця дівчинка, я на неї натискаю, і в мене з'являється ось тут додати до відео і один в дужках. Тобто це тільки одне відео. Далі мені ще сподобалася, наприклад, ось ця дівчинка, маг, я її додаю, і в мене вже додати до відео 2 в дужках. Також я хочу перейти в іншу групу, наприклад, на їжі та напої, і тут взяти морозиво. Натискаю морозиво. Також я можу перейти, обрати, наприклад, якісь фонові анімації або багатосферні. Можу обрати, наприклад, і ось таку, наприклад, про спорт. Натискаю і спорт. Тобто з різних груп я можу обрати різні відео. Далі, коли ми обрали всі наші анімації, так, анімовані картинки, ми натискаємо «Додати до відео». І в нас з'являється ось таке віконечко. Ми з вами ось тут бачимо всі наші, так, тобто ми ось тут з вами будемо працювати і бачити всіх наших персонажів. У нас є дівчинка, у нас є дівчинка маг, є морозиво і є ось такий ніби спортивний якийсь комплекс. Далі ми натискаємо, наприклад, на дівчинку, і у нас є два варіанти тексту. Перший текст і другий текст. Ми можемо, відповідно, написати щось. Натискаємо на цей текст і напишемо, наприклад, «Привіт». Є, натискаємо на дівчинку. Далі можемо внизу додати, наприклад, мене звати, наприклад, ось так, мене звати Ніна. Окей, ця дівчинка буде йти і махати. Якщо ми ось так наведемо, ми побачимо, що дівчинка буде стояти і ось так махати. Далі у нас є ось ця дівчинка маг. Ми переходимо до мага, можемо також додати їй текст, наприклад, «Я фанат Гаррі Поттера». Наприклад, ось так. На дівчинку натиснули, тобто у нас є «Я фанат Гаррі Поттера». Далі у нас є морозиво. Можемо написати «Я люблю їсти морозиво» або нічого не писати. Ми можемо залишити текст без змін, тобто нічого тут не записувати. Далі у нас є спорт, да, наприклад. І, наприклад, я, наприклад, напишу «Я займаюся спортом». Я займаюся спортом. Є. Я займаюся спортом. Окей, зберігла, все, у мене є. Тепер що я далі роблю? Тобто я обрала, так, собі в картинку, обрала собі, відповідно, текст, і тепер я повинна його подивитися, як воно буде виглядати. Зверху у мене ось тут над моїми картинками маленькими є ось такий плюсик, відповідно. Не плюсик, вибачаюсь, не плюсик, а трикутничок такий. Ми натискаємо цей трикутничок. Цей трикутничок називається play. Тобто ми натискаємо, і у нас іде візуалізація нашого тексту. Дуже швиденько вона відбулася. Я фанат Гаррі Поттера, морозиво без тексту, з яким ми і ось тут досі йде візуалізація. Тобто це може бути якийсь певний час.
Тобто є ось так, з'явилось ось такий варіант, морозиво, і ось спорт знову у нас є, візуалізація йде до кінця, 74%. Тобто воно буде у нас йти по колу, поки ми не зупинимо його. Є морозиво і є також ось я займаюся спортом. Дивіться, ми можемо, щоб зупинити, у нас тут був трикутничок, ось тут. Ось тут був трикутничок, а тепер дві палички. Ця паличка називається стоп, да? Тобто зупинити. Ми зупиняємо його і, відповідно, зупинили наше відео. Далі, що нам потрібно зробити? Ми експортуємо, тобто зберігаємо. Якщо у вас є аккаунт, то ви можете зберігати це відео, да, завантажити собі це відео на комп'ютер. Натискаємо «Експортувати», і в нас висвітлюється ось таке, да, таке віконечко. Музика відсутня. Музику ми спробуємо вставити на наступному занятті, але сьогодні ми просто працюємо з картинками. Далі ми натискаємо «Пропустити», і тепер нам потрібно завантажити HD 720 з водяним знаком. Натискаємо і натискаємо «Все одно експортувати». Натискаємо «Все одно експортувати». Це займає якийсь певний час, зараз відео почне завантажуватися. Ось так, тобто ваше відео в черзі стоїть і завантажується відповідно. Завантажилося це відео, воно у мене ось йде, ми бачимо водяний знак, тому що з водяним знаком, відповідно, ми да, не купували преміум, ми будемо, нехай залишається з водяним знаком. Далі у нас є варіанти, ось, да, ось справа у нас є такі варіанти. І ми натискаємо ось цей HD 720 з водяним знаком і ця галочка зелена така. І натискаємо «Завантажити з водяним знаком». І у нас відео, відповідно, завантажилось. Я його відкриваю, і ось так виглядає моє відео. Зараз я його ввімкну і подивимося. Ось так. Є. Є текст, змінюються картинки. Тут тексту немає, тому що ми не додавали текст. І тут також є текст. Відповідно, так дуже просто, легко створити, відповідно, такий свій анімаційний ролик.